Доброго дня, шановні друзі! З вами канал Схуднення для всіх або Викинь із себе дурня. Шановні друзі, дивіться, пройшла неділя одна. І я сказав, що я зменшу вагу. Наскільки? Я попереджав, п'ятсот-сімсот грам, не більше за неділю. І ось, е, пройшла неділя, я зважуюсь, да, зараз. Ось вісімдесят вісім і три. вісімдесят вісім і три. Тобто було дев'яносто кілограмів, ви кажете, п'ятсот-сімсот грам, ви казали, да. Ну ви розумієте, ви можете випити літру води і це. Це перша неділя, розумієте, не чіпляйтесь до себе. Зрозуміло, що уйшла вода і все остальне. А тепер буде друга неділя. Тобто до цієї ваги вісімдесят вісім мені потрібно ще відняти п'ятсот-сімсот грам. І це буде важче. Для кого? А для того, хто ніколи не йшов цим шляхом, розумієте? Для мене це гра. Тобто, ну, все в цьому житті змінюється. Правильно? Літо, весна, були маленькі, стали та кожен день. Да, вони похожі друг на друга, але все кудись іде, іде, іде. Так ось, на цій дорозі хто вас пасе, хто ваш пастух? Розумієте? Подумайте, тобто я хочу, щоб ви включили голову або викинули з себе дурня. Чому? Чому так буває? Дивіться, ситуація наступна. Е, в цьому житті є грошики. І кожен хоче грошики, денежку зробити по-легкому. Тобто не на кайлом надовбати, а по-легкому. А для цього, щоб зробити, то потрібно, ну, коротше, ви всі умні, ви все знаєте, потрібно. Давайте візьмемо більш меншу область. Тобто нормалізація ваги. Зачем вам оті бока? Да, я завжди кажу, жир – це валюта. Да, поки жир не схудне, худий. Понимаєте, да? Що робить? Ну, давайте спочатку поставимо собі просте питання. Ви взагалі будете щось робити чи будете?
Якщо ви хочете щось робити, то я не така, знаєте, людина популярна, але в мене виходить. Виходить. Я сказав собі два слова. І вони плідні, розумієте? Тобто не пусті слова, а вони плідні, тобто вони дають результат. Я кажу, Володя, нельзя. І Володя бах, ручки сложив, нельзя. Розумієте? А ви наладили діалог з собою? Що ви там? Що ви собі кажете, що е, ну, ви ж обманюєте себе. Розумієте? А цього робити не можна. Ну, я маю на увазі, що можна заблуждатись, бути під е, емоціями. Ну, то себе рідненького прижми в уголку і скажи, чого ти такий? Я не беру всі області, там гроші, відносини. Это. Возьми вначале, скажімо так, вагу, вагу. <laughs> Да, ось я був там, ну, в мене там все записано, якщо ви подивитеся, там в мене часи. Да, це все є. Но зараз я хочу трошки пофілософствувати, трошки вам дещо підсказати, що, <laughs> ну, по-перше, якщо в мене вийшло, то і у вас вийде. Розумієте? Якщо ви мене закажете і скажете, Володимир Павлович, послухайте, блін, щось я ходжу на якісь тренінги, що то совершенствую, а результату немає, він якийсь желеподібний, взятись не можна. А я кажу, послухайте, я можу відволіктися і зосередитись на вас, але ж я ж вам, е... розумієте? Рота, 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 рота. Так, шановні, підводимо підсумок. Значить, дивіться. Е- поговоріть з собою. Скажіть, що не так? Що слово сказане не працює? Раз. По-друге, значить, в мене виходить. Будь ласка, понаблюдайте за мною. Я ж не прячусь, не накриваюсь головою.
Не слухайте мене, дивіться, в мене виходить. І по-третє, якщо ви приймете рішення зв'язатися зі мною, тобто перейдемо в началі спілкування, якийсь марафон там проведемо, все остальне. Да. Тобто, якщо ви приймете рішення піти зі мною, у вас, звісно, буде результат. Ну, представте, та ви що, я вас на цеп посажу. Голодну. Так, ну, договор підпишемо. Ну, будуть результати, я вас прошу. Не в цьому справа. Інформую вас, що якщо ви приймете рішення нормалізувати вагу, то це на все життя. Отак, кожна неділя пошли по наклонной весовой. Ну, от следующий раз, там вісімдесят вісім у мене. Как бы прыгнув на два килограмма, ну це вода вийшла. А потім буде вісімдесят сім. Так, шановні, значить, нема результата, все це пустословіє. А щоб результат був не кисельний, знаєте, такий ватний, кисель, желейний. О, щоб результат був не желейний, да, а такий, ну, хребетний, хребетний, да, то, будь ласка, є у вас час, побігайте по гуру, оці авторитетні лідери, лідери мнений, лідери мнений. Да. Ну, Комаровский авторитетный доктор, ну, по-нормальному доносить это. Мотнитесь к нему это. Но придіть і скажіть, а скільки Комаровський хоче по деньгам. Потім оце схуднення для всіх. Гарний пан улибається. Ні, красавчик. Е, почему я його рекомендую? У мене жінка врач, вона майстер спорту по легкой атлетике, розумієте? Ну і плюс, как говорится, уже седина в неї є, досвід, досвід, досвід. Да. Якщо вона виписала цю книжку, то я їй довіряю. Врач, спортсменка, жінка. Ну, як виглядить потом, как говорится, війдемо в більш такі відносини. Так, шановні, послухайте, я так хочу, щоб ви не заморачувались своєю вагою. Розумієте, та є сколько областей это, чи заниматься. Ну, блін, то не то, то не влазить, то перелазю.
Запомніть одне: жир – це ваша валюта. И просто так отдать какому-то доктору это, что порасчехвалил, ну, не надо. Мы сделаем, как говорится, из него хорошую зажарочку и для нашей жизни. Это уже такой чистоган, такой красотень. Но хочу вам сказать, нам же не просто надо здоров'я. Нам же повинно ще бути психологічне здоров'я. Розумієте, про що я? Красота, щоб була. Да, если, как говорится, роки печать поставлять на лбу, то там уже только утюгом розгладиш ті морщини. Но, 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 но. Все буде добре. Вас люблю. Якщо у вас не виходить, то знайте, що ви не в тому місці з не тими людьми. Так підкатуйте до мене, і ми вас будемо будемо нормалізувати вагу. Це і життя ваше також нормалізується. Пока. Люблю вас.